Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову заяву Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, який 15 серпня, в день війська польського, виступив з заявою стосовно оборони, стосовно польської армії і так далі. Давайте розбиратися в цьому всьому. Це дуже важливо і для суверенітету України, і для суверенітету Польщі загалом, тому як Польща являється все ж таки нашим головним стратегічним важливим союзником і нашим надійним тилом. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте лайк цьому відео. Не нехтуйте, будь ласка, цим. Я замітив, що коли ви ставите лайки, тоді менше русоботів з'являється на каналі і відео просувається краще. Тому запрошую всіх моїх постійних глядачів, кому важливий мій контент. Отже, в день війська польського прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що не можна економити на безпеці та підкреслив, що безпека є основною для розвитку соціальної політики, культури та освіти Польщі. Про це, якби цю інформацію передає польське радіо з посиланням на ТВП Інфо, і також маємо пряму мову. Ми реалісти і такий сигнал надаємо Росії, а також нашим союзникам. Погляньте, можете на нас розраховувати. Ми будемо і далі намагатися купувати та виготовляти якомога більше зброї в Польщі, щоб мати настільки сильну армію, щоб не потрібно було захищатися, повідомляє прем'єр-міністр. Також він одразу ж заявив про те, що на сьогоднішній день серед абсолютно всіх країн НАТО Польща виділяє найбільший відсоток свого бюджету на оборону. Це він становить на сьогоднішній день 4%. Це колосальні гроші, і ми бачимо, як навіть за останній рік, скільки було повідомлень про те, що Польща закуповує то літаки, то танки, то якісь хаймерси, то вони збирають більше війська. Це все також треба оснащувати цих всіх солдатів. От, і бачимо, що Польща справді працює над укріпленням своєї обороноздатності. Вони прекрасно розуміють ту загрозу, яка на сьогоднішній день складається на східному кордоні. Я говорю не тільки про ситуацію в Україні, а також і про ситуацію в Білорусі. Вони якби розуміють, що якась частина людей може насміхатися з того, що там відбувається, типу, що це несерйозно, нічого там не буде. Але нагадаю, що з кінця 2021 року в Україні ми точно так само насміхалися і казали, що нічого не буде, полякають і підуть. І бачимо, що Польща в цьому плані є набагато свідомішою, і вони якби закликають своїх громадян також відноситись до цього серйозно і розуміти, що краще годувати свою армію, ніж армію ворога, яка може прийти на їх землю. Я особисто повністю підтримую в цьому плані прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. І зі своєї сторони хочу сказати, що Польща робить дуже правильні кроки, вони укріплюються і цим вони захищають в першу чергу свій суверенітет, своїх польських громадян. По-друге, вони якби зменшують вірогідність нападу, безпосереднього нападу Росії на Польщу, тому як чим сильніша армія, тим менше хочеться справді на неї нападати. А це означає, що і українці, які проживають в Польщі, також будуть залишатися якомога довший період в безпеці. І польська армія також може це гарантувати і громадянам України, які тікали від війни. Тож, як на мене, це дуже і дуже хороші новини. Звісно, можна дуже довго говорити про політику Польщі, про те, наскільки вони там недосконалі, скільки вони допускають помилок і так далі. Але якщо ми говоримо в таких загальних рамках, то Польща реально дуже і дуже відповідально відноситься до своєї безпеки. І ми бачимо в останні півтора роки, що таке серйозне відношення до своєї безпеки, воно є дуже і дуже важливим. Ви ж, друзі, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!